Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Зустріч для вас». І сьогодні в гостях у нас людина, якою пишається вся наша країна. І вдвічі, ні, вдесятеро більше гордимося ми його талантом, адже це наш земляк, це народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, головний диригент Національного академічного симфонічного оркестру України Володимир Сіренко. Вітаємо вас! Вітаємо вас в Полтаві. Дуже раді вас бачити. І я так знаю, що, мабуть, ви давненько не були у нас в Полтаві, так? Що ж все ж таки змусило вас приїхати до нас? Можливо, хтось запросив, а взагалі-то кому завдячуємо все ж таки вашому візиту?
Скакуну Віталію Михайловичу, звісно, головному диригенту Полтавського симфонічного оркестру, моєму гарному колезі, народному артисту. От, людина, перед якою я йому сьогодні багато компліментів наговорив, його оркестру і йому особисто. Я знаю, наскільки тяжко, в принципі, в нашій країні займатися тим, чим ми займаємося, музикою. А в Полтаві, чи, скажімо, в таких містах, як Полтава, я нещодавно був з концертами в Чернігові, в Хмельницькому, в тих містах, де немає своєї консерваторії, вищого учбового закладу, це надзвичайно тяжка справа тримати в своїх руках, на своїх плечах симфонічний оркестр.
Нас. Можна так?
Ну, якщо так, то якщо вийде така підтримка на завтрашньому концерті, то можна і так вважати.
Ну, розкажіть трошечки нам, будь ласка, про роботу з нашим оркестром. Я знаю, що ви вже кілька днів репетируєте.
Два дні я працюю з Полтавським оркестром. Ну, нормальна, звичайна праця рутинна, займаємося ремісничими справами. Так що тут нічого такого особливого немає. Побачимо, що вийде. Маю велику надію, тішуся, що до концерту підтягнемося.
Дякуємо вам. Я знаю, що буде звучати музика Моцарта, і також Євген Станкович буде звучати.
Так.
Чесно скажу, в Полтаві така музика звучить не досить часто. Я знаю, що ви доволі часто звертаєтесь до цієї музики, спілкуєтесь, мабуть, з самим композитором. От зараз дуже багато ми говоримо про музику проти війни. От у нас нещодавно відбувся концерт, звучав третій фортепіанний концерт Бетховена. І дійсно це болить. І я думаю, що ця програма, з якою ви приїхали, вона також не випадково була обрана.
Ви знаєте, зараз мені оце ви говорили, музика проти війни, і мені майнула думка, що вся музика проти війни, вся музика проти війни. Музика як ну, як душа людини, як бажання виразити композитора і нас, виконавців, як бажання приблизитися до тієї гармонії вселенської, Господньої, розумієте? Тому музика це вже проти війни музика, справжня музика. А по нашій програмі, я, чесно кажучи, не думав якусь таку антивоєнну програму складати. Ну, я люблю Моцарта, і щоб не затяжко була програма для слухача з Станковичем із програм з симфонією Всеволода Сіренка. От, тобто це вже перевірений, так скажемо, такий варіант для публіки, щоб і сучасна музика, і поєднання з високою класикою. І це цікаво всім, скажімо так.
Ви народились в селі Покровська Багачка Хорольського району Полтавської області.
Правильно.
І от трошечки вас у дитинство хочу повернути. Я знаю, що ваші батьки не були музикантами. Звідки ж все-таки у вас ця музика? Звідки у вас цей потяг?
Не було династій, скажімо, тоді. Ну, в цьому плані, може, і негативну роль зіграла і Велика Октябрьська соціалістична революція, котра вибила, скажімо, перебила цей зв'язок поколінь. І таких династій не стало просто музикантських, професорських, вчених і все решта. Все починалося, ну, ми наш до основання, а затем. От ми і будували. І, скажімо, всі мої старші колеги, той же Турчак, скажімо, Степан Васильович, чи Кожухар, вони сільські хлопці, котрі потім своєю працею, своїм талантом, ну, добилися тих результатів, котрі вони мали в своєму житті і мають. Тому в цьому плані я типовий радянський сільський хлопець, котрий пройшов всі щабелі від сільської музичної школи через Полтавське училище, консерваторію раз, консерваторію два, і тоді вже складалася далі моя виконавська кар'єра вже з 89-го року, так що це вже на грані епох, скажімо, наших. От, тому тут нічого особливого я не бачу. А музика, в нас же всі українці співають. Ну всі. І в свято, і в горі, і в радості. Тому тут в сім'ї співали. Тітонька моя співи в школі викладала. Старшому брату купили баян, він його помучив, рік викинув, десь туди побіг футбол грати, а я там тихенько підбирався, ледве ледве за нього поміщався, на слух щось там грав. От, а потім мене вже повели в школу за руку, я вже до того заспівав в хорі в шкільному, в клубі в сільському, та я там і виріс в тому клубі. Тому, скажімо, там мені би так би то була би пряма дорога в Гадяцький культпросвіт, а потім в Інститут культури в кращому випадку. Але якось так доля завернула в Полтавське училище, хоча мало хто вірив, скажімо, на рівні керівництва музичної школи. Ну, по-перше, Покровська Багачка вже не Хорол, ви ж розумієте, що райцентр це вже щось таке.
От.
А була якась людина, яка от вас дала вам поштовх?
Але, ну а як же, це мій викладач з фаху Микола Олександрович Сокіл, царство йому небесне, він помер нещодавно. Взагалі я тоді дивувався, люди жили небагато, не в невеликому достатку, але знаходили ті копійки, бо музична школа була за гроші. Хай за невеликі, але хто там був інженером, там, як мій тато, чи вчителем, то там уже, може, і 10, а може 15 рублів треба було платити за школу. То в моєму класі, в нас було 25 чоловік в класі, в нас 6 дітей ходило в музичну школу. Розумієте? Це тільки в одному класі. Та там пів села ходило на той баян, розумієте? Донька головного лікаря грала на фортепіано, а так всі були баяністами. Ну і типовий шлях, оце в нас досить багато моїх земляків закінчили Гадяцький культурно-освітнє училище, потім хто, наприклад, Анатолій Родіонович Крутько, зараз знаменита людина на всю Полтавську область, і він займається культурою в Хорольському районі, директор будинку культури, прекрасний тенор, мій друг, скажімо, там Анатолій Мисляй, Харківський інститут закінчив культури вже після Гадяча, Василь Вакуленко. Ну, були люди, котрі вже, скажімо, тітонька моя теж Гадяч закінчувала, вчитель з фаху теж гадяцький, знаєте, така була направленість туди. Але от якось він мене надихнув, Сокіл Микола Олександрович, на такі, що треба ризикувати, треба, в Гадяч тебе і так приймуть. Та мене б Гадяч би батьки не відпустили. Вони і так то все хотіли, щоб я мав приличну якусь професію, чи хірург, чи вчитель, чи я вчився дуже легко, мені це вдавалося надзвичайно легко. Я на олімпіади з математики сюди в Полтаву приїжджав. Але так от доля, я страшенно любив музику, і це мене страшенно тягло до цього всього. От. Інша справа, що тоді, коли я потрапив в Полтавське училище, от там я вже потрапив в руки до Олександра Дмитровича Білька, от там я вже зрозумів. От. І мені ж треба було наздоганяти всіх своїх ровесників, хто вчилися в Полтаві, в Кременчуці, мали прекрасну початкову освіту, без питань. А ну, 40-ву Моцарта я почув в цьому залі, коли приїжджав Мінський камерний оркестр в 76-му році. Чи Харківський симфонічний оркестр, п'яту Прокоф'єва провів. Це були перші враження від великої музики. А так, знаєте, ви ж при всій повазі і любові до села до мого, ну, як кажуть, село є село, нікуди від цього не подінешся. От, там ми народилися, там ми виросли, там ми практично виховані були, бо людина, ви ж знаєте, виховується до До певного, до 15, до 16, а потім все. Тоді ти...
Ну, я так десь читала, що от ви так прямо назвали бацила, диригування з'явилося тут.
Ну, це було, це журналістські штучки такі.
Чому тут? І чи це правда?
Це вже журналістські штучки, бацили і все решта.
Так.
А це був у нас, бачите, нас же готували теж ми не просто баяністами були там, чи домристами, чи ким, а був у нас, наприклад, хор-клас. От, і Гнатенко Григорій Романович вів у нас хор-клас. Це був камерний хор. Наша група співала в 4 голоси хорові речі, і кожен з нас виходив за пульт і щось там, якусь там невеличку п'єсу міг приготувати і продиригувати. От, і поїхали ми, були такі у нас сільхозотряди, то ярусний стройотряд, а то був просто сільхозотряд, бо музиканти стройотряд не дуже там за своїми руками напрацюєш. Поїхали в Гадяч, і там теж зробили маленький хорик, і там я тим хором диригував, розписали, вірніше, Леонтовича Щедрик, ще там пару речей. І так ото пішло-поїхало. А як народник я вчився тут у Валентини Володимирівни Жорнової по диригуванні, і якось це мене страшенно захопило з першого буквально уроку. Мабуть, та музика висока і велика, котру можна було пройти в класі по диригуванню, і Шуберт, і Бах, і Бетховен, ну, боже мій, це ж можна без кінця це перелічувати. От, і я страшенно любив музлітературу, ну, страшенно. З першого курсу це всі, я пам'ятаю всіх викладачів з величезною повагою до них. От, і сьогодні з дітьми гуляли по місту, показував, тут був магазин, де продавався грамплатівки, можна було після стипендії зайти і купити якісь фірма «Мелодія». От, то і опери, і симфонії, то все було, і то все, знаєте, як губка це все, да, все хотів, багато хотів знати. <laughs>
А от таке питання. Ви зараз диригуєте, я така дуже активна і гастрольна діяльність і взагалі. От, чи берете хоч іноді зараз баян до рук? <laughs> Буває?
Рідко, рідко, рідко. Дома немає інструменту в мене. От. А так і інколи рідко, ну це треба займатися. Там я щось, колись ми зустрічалися з колегами, взяв, пограв, то звісно, зателефонував друже, кажу, щось в мене на кампанелі Ліста <laughs> кість зажалася. Пожартували, пожартували, на октавах, кажу.
Ваші діти, вони теж музиканти, і це їхній свідомий вибір, повністю свідомий, і вони в Полтаві також приїхали з вами і з музикою.
Так, це правда.
Навіть син ваш привіз свій твір, ви будете його виконувати. От, як відбувалося їхнє становлення?
Всеволод той з маличку тягнувся і до фортепіано, і ці платівки, записи. А Мирося сама попросилася десь в класі третьому, сказала, тату, хочу на скрипочку чи на флейточку. Кажу, скрипкою ти запізнилася вже років на на 6 так точно. А флейточку давай спробуємо. І вона сама починала з такої сопілочки, пішло, пішло, пішло. І я тоді вже її десь в класі 5-6 вже повів її після звичайної школи, ми повели її в десятирічку київську. І тоді вже якось зачепилося, скажімо так, коли в неї з'явилося бажання самій займатися цим.
Тобто ви не
Так що абсолютно. Я знаю, наскільки це тяжкий хліб, і я абсолютно не наполягав на їх виборі.
змушували?
Але я кажу, що у Всеволода якось в нього в самого це досить природньо відбувалося. Він почав складати музику ще зовсім в юному віці і потім займався серйозно, серйозно цим займався. З маличку, скажімо так. І має гарну школу. Так сталося, що він займався вдома і музикою, з гарними викладачами. І по композиції Вікторія Польова з ним займалася, і гарні викладачі з теоретичних дисциплін. І крім того, він цим, ну, він фанат. Він всі ці концерти, записи, відео, все це його світ, скажімо так. Інша справа, як там в нього виходить музику писати, це вже не мені про це говорити, я людина не об'єктивна. В поганому плані, бо мені менше подобається музика, чим іншим людям. Знаєте, тут таке. Це вже другий приїзд, до речі. Я з дітьми приїжджав в 10-му році, коли мав ювілейний концерт тут, в Палаці піонерів, і я тоді показував його твір «Осіннє свято», ну то він вступав з тим твором до консерваторії. Мирося грала тоді концерт Моцарта, а зараз оце на запрошення Віталія Михайловича, так ми вирішили, щоб було цікаво і дітям, от, і мені. От таку мікстову програму зробили, змішану.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що наш гість Володимир Сіренко, він прожив, хочу наголосити на цьому слові, разом із колективом своїм українським оркестром, а також з багатьма іншими оркестрами, більше 200 українських творів українських композиторів, більше 350 творів зарубіжних композиторів. Це навіть не точна цифра, але так.
А що це у вас за така цікава статистика?
От таку статистику я знайшла, але я розумію, що вона росте постійно.
Серйозно? Ну, я не рахую, де там, бо в принципі, вибачте, що перебиваю, бо українська, ну, ми говоримо, ну, дійсно, хто як не ми. Ми маємо кожного року кілька програм української музики, крім того, ми граємо українську музику просто в якихось вечірніх філармонійних програмах, ну, скажімо, як якось в цій програмі з Полтавським оркестром. Тому це скажімо, одна з таких характерних рис і Національного симфонічного оркестру, і особисто моя, скажімо.
Все ж таки, не кожен таки вміє дійсно і пропагувати українську музику, це дуже важливо зараз, і зарубіжну музику. Я знаю, що ви також записуєте свої твори на компакт-диски і робите записи на українському радіо. Це теж дуже важливо, це для наших нащадків велика пам'ять. За це вам велика вдячність. Я знаю, що ви завжди ставите перед собою такі надскладні цілі і будь-що досягаєте їх. Багато читала про вас саме от робота, ну, наприклад, якщо ви берете композитора, то якщо це Бетховен, треба зіграти <laughs> всі його симфонії, якщо це Шостакович, так само. І така у вас дійсно велика робота була проведена над Гюставом Малером, так? Малер і також музика, знову ж таки, Валентина Сильвестрова, так? За що ви отримали навіть нагороду.
Ми в фінал не потрапили, але були номінантами перші з українських виконавців, твір українського композитора разом з капелою «Думка», Національний оркестр були номінантами на Гремі. Це вже сама, це те, що ми туди потрапили, це дійсно, це серйозно, так.
Це дуже солідно, це дуже солідно, так. І от до чого я веду? Зараз такий непростий час, ми розуміємо, так, в країні, і культуру завжди на останньому місці, і фінансування, і все відбувалося. Я знаю, що у вас завжди були проблеми із приміщенням також. Що вдається робити сьогодні і чи вдається взагалі?
На жаль, нічого не змінюється на краще і в плані приміщення, і в плані побудови нового концертного залу, про котрий ми вже говоримо дуже давно. Це окрема тема, болюча тема. Ну, так що в цьому плані держава нас підтримує тим, що платить нам заробітну платню, і добре, що це відбувається. От, все решта ми мусимо самі десь знаходити кошти. От, їх не так просто знайти, потрібно, це ми теж говоримо, говоримо, говоримо про законодавчу базу, про закони про меценатство, про закони про культуру, котрі би могли би влаштувати нас. Але, в принципі, Поки залишається оця система фінансування культури по залишковому принципу, то отак візи буде там. На жаль, на превеликий жаль. Там з приводу там і симфонії Бетховена, і Малера, це кожен диригент хоче зробити. Ну, кожен. І великі диригенти, і різного рівня, хто має таку можливість. Це абсолютно природнє бажання. Просто там теж є перебільшення. Я диригував цикл симфонії Малера. Симфонії Шостаковича ми це зробили на пару з Миколою Дядюрою на два оркестри, бо симфоній багато, 15. За один сезон це було важко на сторіччя Шостаковича зробити. От, симфонії Бетховена я цикл не робив, то вже журналісти знову щось там додали. Я просто хочу... Але, наприклад, у нас був дуже цікавий цикл симфонії Бориса Лятошинського. Борис Лятошинський, його учні, його вчителі і, скажімо, ті композитори, котрі на нього великий, великий мали вплив, починаючи від Вагнера, чи Берга, чи його вчителя Глієра, Скрябіна. Отакий був цикл, це дійсно. І я вважаю, що Борис Миколайович вартий того, щоб його ставити, і люди, котрі це знають, його і ставлять в один ряд з великими симфоністами ХХ століття, скажімо, з Сібеліусом, Шостаковичем, з Прокоф'євим. От. Просто що ми, українці, як завжди, знаєте, про це дізнаємося, може, пізніше, ніж це треба. От. Але це дійсно великий композитор сучасності, український композитор Борис Миколайович Лятошинський.
Ви постійно відчуваєте спиною, буквально відчуваєте публіку, відчуваєте глядача свого, так? Десь на емоційному, на енергетичному рівні, не будемо говорити як, але чи відчуваєте ви, що сьогодні, от останнім часом, наші люди, вони стали більш свідомими у тому, як вони слухають музику, як вони її сприймають?
Не можу вам, ви знаєте, я не відчуваю зал спиною, чесно вам кажу, я відвертаюся від залу, повертаюся до них спиною, і практично для мене залу не існує, як це не дивно. Для мене важливо те, що ми робимо разом з оркестром. І скільки в залі людей, ну приємно, потім ти повертаєшся, маєш повний зал, і овації, там все це, все такі, антураж. Але по суті, суть не в цьому, суть в тому, що ми творимо музику разом з оркестром, і, ну і, звісно, перед своєю совістю, перед музикою, отам велика відповідальність. Бо публіка різна буває. Хтось багато чогось знає, хтось менше, хтось сприймає музику просто на такому на загальноемоційному рівні. І це правильно, це правильно. Хтось може знати все, кожну ноту. От таких треба боятися. Я не можу сказати, що зараз краще чи гірше слухають Бетховена чи Моцарта. От. Взагалі ми стали інші. Ніхто не міг подумати, з ким я не зустрічаюся, що таке буде відбуватися. Що таке буде відбуватися. Тому це все жахливі речі. Війна це страшно, це ірраціонально. Це нормально, нормальний розум це не може зрозуміти. От, і дай Боже, щоб це скоріше все закінчилося.
Ми теж цього дуже прагнемо і бажаємо, і робимо все для того, щоб все ж таки, не зважаючи ні на що, зберегти нашу культуру, зберегти наших музикантів, наших поетів, наших літераторів, які тримають все у міцному такому, все ж не розпадаються, не втрачають духу.
Та слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Дай Боже. І все ж я хочу трошечки ще одне питання, передостаннє вже. Ви частенько буваєте на гастролях, їздите багато-багато де буваєте. От, чи от є у вас щось таке на пам'яті, щоб згадати, який був фестиваль цікавий, чи зустріч цікава?
Ну, то ще питають якісь смішні випадки, то
Смішні ні. От саме те, що запам'яталося вам, що б хотілося перейняти саме для України, от той досвід європейський, так, який б от побачили і думаєте, боже мой, як здорово, як класно.
не тільки європейський, всесвітній, скажімо, і Америка, і Канада, і Європа, і Японія, і Південна Корея. Все це те, що мені болить, це є сучасний концертний зал. Коли пишуть зараз і показують, який відкрили філармонійний зал в Парижі, знову сидиш і так тільки, ну а коли ж у нас уже, коли у нас? Оце, бо це і має зовсім інакший, ну скажуть, вигляд. Ну, коли сучасний концертний зал, велика сцена, великий, великий глядачевий зал, коли це все акустично, не мікрофонно, все зроблено на найвищому світовому рівні, коли це все звучить розкішний. Ну, от, ну, не нещодавно були в Японії, це вже вдруге ми там були, 8 концертів в різних містах. Ну, зрозуміло, Токіо. Ну, якщо приїжджаєш в якесь невелике місто, і все рівно там розкішний, прекрасний концертний зал. Оце те, що мені болить. Розумієте, оцього би мені хотілося для свого оркестру, для нашої публіки. І, ну, і відчути себе нарешті, знаєте, в своєму, ну,
В своєму середовищі комфортно.
ну так, ви абсолютно, так.
Так, я зрозуміла вас. Дякую. От ви, я знаю, також працюєте в музичній академії, так, з молодими диригентами. Цікаво, дуже цікаво. Що для вас от найголовніше у справі диригента? Чому ви найбільше от намагаєтесь навчити з молодих спеціалістів?
Ні. Дуже гарна є гарна думка у мого старшого колеги Кожухаря Володимира Марковича.
От, котрий сказав, що неможливо навчити диригувати, можна навчитися диригувати. Молода людина хоче навчитися, вона навчиться обов'язково. Але навчити цій справі це, ну, неможливо. Це наскільки складний комплекс, це все неможливо. Взяти за руку, це тільки не пів справи, а чверть справи може, як там правильно руками махати перед оркестром. А тому тут в цьому плані в мене досить скромні успіхи, хоча є пару хлопців хороших, хороших, хороших.
Тобто можна говорити, що приходять студенти, які вже хочуть це робити, а ви не всі?
Не всі, не всі.
Ні?
Деякі приходять, котрі не знають, що вони хочуть, на жаль.
Угу.
На жаль. Є й такі. Так що тут така справа. Це штучний товар, знаєте, диригентура це досить, досить, досить складно. Але я кажу, пару хлопців є, в мене зараз два аспіранти, талановиті хлопці. Один вже ставить спектаклі в дитячому оперному, от, в Києві, Назар Якобенчук, Юрко Літун, прекрасний гобоїст і хороший, хороший, буде хорошим диригентом. Так що є.
Угу. Ми бажаємо вам успіхів на вашому поприщі, у вашій сфері. Хай буде багато музики, багато чудових очей, які світяться. Це дуже важливо.
Прекрасно.
І ми бажаємо вам також, щоб ви були завжди почуті, завжди все знали, чули, бачили у музиці і були щасливими у тому кожному своєму русі диригентською паличкою. І хай звучить музика. Для вас працювала Анастасія Гладка, і сьогодні гостем у Полтаві був народний артист України, головний диригент Національного академічного симфонічного оркестру України Володимир Сіренко. До побачення.